Друзі, всім привіт! Сьогодні сонячна погода, але прохолодно ще, сніг досі не розтаяв. Приїхали, ну, на те місце, де минулого разу Вова двадцять копійок срібних знайшов. В мене сигнал був такий слабий, тридцять п'ять тридцять шість землі був. Ну, викопала, став тридцять чотири тридцять п'ять і ось це, здається, якийсь гудзик дуже схожий. Вушко. І це. А що тут зображено? Це не випадкова колона. Такі були типу прокурорів, суддів, якщо я не помиляюсь. Ви схоже на колону і ось корона. Ну, доволі цікавий такий. А що написано? Зараз я не розберу. Чи то З А К С, чи то В А К С. Ну, схоже дуже на царський, типу колона правосуддя. Ми все ж на цьому місці поки що намагаємось щось знайти, але тут дуже вибито. Був сигнал тридцять один тридцять два. І ось викопала і одразу випала монетка. Дві копійки по розмірам. п'ятдесят п'ятого року. В непоганому стані. Але знахідок майже нема. Тут на кожному метрі ямка. Закапуйте за собою ямки, будь ласка. А ми продовжуємо. Перейшли трохи в інше місце зараз. Йдемо по дорозі, по картам була стара дорога. І був сигнал тридцять три. Ну, зовсім не глибоко. Дві копійки. п'ятдесят другого, здається, року.
Чи п'ятдесят сьомого? тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого, певно. Сьогодні приїхали в, ну, інше село. Тут ми майже не були. Ось вулиця, але тут вже ніхто не живе. Якщо видно, хата ось там вже майже звалена. Е, був в мене сигнал двадцять два. Ось майже з самого верху якась монета. Радянська, певно, двадцять копійок. двадцять копійок рамочник. Рік сорок п'ятий чи сорок шостий, сорок шостий. Зараз більш-менш добре видно. Але тут ґрунт не піщаний, тому сохран... Ой, загубила. Ладно, вже потім знайду. Сохран такий собі. Переїхали на інше місце. На цьому місці ми чешуї знаходили багато, соліди, баратінки були. Ось з того боку поле. Е, був сигнал у мене тридцять вісім. Якась маленька монетка чи що? Взагалі на монету схожа. Але, судячи з розмірів, це повинна бути баратінка. Навряд чи копійка могла так тридцять вісім бити. Ну, зараз ось покажу. тридцять вісім тридцять дев'ять. Скоріш за все, це баратінка. Бо на цьому місці їх чимало було. Вже потім почищу і на огляді покажу. Приїхали сьогодні на інше місце, але ми вже неодноразово тут копали. Сьогодні ми утрьох. Сергій приєднався до нас. Був в мене сигнал тридцять три, здається.
Зараз тридцять три тридцять чотири. Якась монетка. Це три копійки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Непоганий такий стан. Але щось вже ходимо близько тридцяти хвилин. Немає царських монет та інших знахідок. Да взагалі нічого немає, оце перша знахідка. Можливо, все ж таки вдасться щось цікавіше знайти. Забралась в такі хащі. Був сигнал двадцять два, двадцять. Ось якась монета, але це копійка, певно. Так, це рання копійка до тридцять п'ятого року, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого. Ой. І якого ж вона року? А я зараз не зможу подивитися, певно, бо стан в неї дуже поганий. Сім. Враховуючи те, що ось такий ще старий герб, то двадцять сьомого копійка.
Сережка вловив сигнал. До речі, сьогодні у нас з нами Сергій копає. Зловив сигнал, зараз покажу який. Так. шістдесят чотири. А в землі був сорок сім. І ось о, кругляшок. І це в нас і це в нас одна копійка п'ятдесят шостого року. Чи, а, ні, тридцять шостого, да? Чи тридцятого? Я не бачу. тридцятого.
тридцятого.
тридцятого року.
Але стан дуже гарний.
Угу. Ось така. Ні, стан в них завжди от так, в такому.
То я тільки що копійку викопала в поганому стані.
Да.
Ти просто не там шукала.
Ось така знахідочка.
Іду по дорозі, переорали її. І був сигнал в мене двадцять три. І це копійка тридцять, тисяча дев'ятсот тридцять шостого року.
Стан, самі бачите, не дуже. Вирішили під вечір знов походити, але зараз трохи інший склад. Сергій, Богдан і я. У мене був сигнал тридцять три. Це дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Стан такий, ніби це в лісі, а не на городі знайдено. Бо буває в лісі навіть дуже поганий такий, а тут більш-менш гарний. Зловив Богдан сигнал. Він з сімплексом Light двадцять три, так?
Угу.
Ось якась монета, певно, що копійка. Так, так, це пізня копійка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Але щось стан такий трошки поганенький. Ну, все рівно знахідка. У мене черговий сигнал двадцять три. І знов якась радянська монета повинна бути. Так, це двадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Чомусь сьогодні царських нема. Про срібло я взагалі мовчу. Так що продовжуємо поки що. Пройшло хвилини дві з того моменту, як знайшла двадцять копійок. Поверхневий сигнал був двадцять один. І знов якась монетка. А це щитовик десять копійок. Певне, ще тридцять другого або тридцять третього року. Ну, стан такий, що не можна сказати зараз, якого вона року. Прийшли зараз з Богданом удвох вже на город інший. Він каже, що в нього якась монетка, зараз підійдемо, подивимось.
сорок. І ось стан поки що такий незрозумілий, але це повинен бути солід, бо щось таке дуже тоненьке. Можливо, срібний, а можливо і мідний, можливо, баратінка. Треба обережно почистити, тоді вже буде зрозуміло. Зловила поверхневий сигнал двадцять три двадцять два, і ось стерчить, і здається, це чешуя. Так, це вона. Тепер я знаю, як на скор чешуя показує. двадцять три. Гарненька така маленька. По періоду точно не знаю, але знахідка дуже приємна. Подивилися, все ж таки солід срібний у Богдана. Тільки що знайшов. Але його треба чистити. Тут дуже багато чорного, але все рівно знахідки попадаються. Ось щойно десь хвилину тому знайшла чешую. Ось де Богдан зараз ходить. І знов сигнал був сорок. Це гудзик з короною. А вушка і вушка є. Можливо, і написи якісь там будуть. Ось такий гудзик. На цей раз був сигнал. Який був сигнал? сорок два сорок чотири. І ось збоку щось таке. І що це? Якийсь значок. Чи брош? Або брош якась. На значок не схоже, бо тут квіточка, якась брошка.
У Богдана сигнал був двадцять вісім. І ось щось випало. Це каніна від кінської упряжі. Але трошки зігнута. Ну, як трошки зігнута. Така маленька канінка. Ось такі знахідки. Це Сергій знайшов, знайшов сапу ще в тому старому селі три місяці тому, але її забули забрати минулого разу, на цей раз вже забрали. Ще він знайшов телефон. Ну, тут навіть батарея була, кришка я розібрала, щоб показати. Якщо хтось пам'ятає, ще джинс колись був оператор такий. Тому цей телефон Motorola це триста п'ятдесят. Цей телефон пролежав, ну, років щонайменше п'ятнадцять, певно, що. Ось з екраном що сталося. Ще колись е, одну гривну знайшов на городі, але ми її не показували. І ось копійка тисяча дев'ятсот тридцятого року. Його знахідка. Мої. Забула ще показати. Вов, дай, будь ласка, от там. Це, певне, що запонка, бо ось тут таке кріплення. Їх, певно, що було два і, скоріш за все, це запонка. Закрутка, певно, що від газової лампи, така крутилочка. Це від ременя. Лев якийсь. Копійка вісімдесят першого, копійка двадцять сьомого, копійка тридцять шостого, здається. Так. Дві копійки п'ятдесят, п'ятдесят п'ятого року, дві копійки п'ятдесят сьомого року, дві копійки двадцять шостого, три копійки тридцять шостого року, десять копійок чи тридцять першого чи тридцять третього року. Ну, роздивитися це щитовик, роздивитися неможливо. двадцять копійок <clears throat> п'ятдесят другого року.
двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ось ще такі були знахідки. Ножиці. Тут багато каніни. Ось така шматок. Гарна ложка колись була, але, на жаль, зламана вже. Це якась коробочка була така металева. Ну, там гудзики такі. Ще ось такий гудзик попався. Це брати Бух. Ось зараз фокусую. Ось тут напис Бух. Це <clears throat> гудзик, правильно називається стовп закону. Ось тут напис закон. Перший сорт. Що тут написано, я так і не розібрала. Баратінка. Я її потримала в милі, але треба довше, набагато довше тримати, бо ще поки що не відчистилась. Треба ще відчищати. І ось така гарна луска, дуже гарненька така, срібна, маленька. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!